шлях до незалежного Львова лежить через незалежний Київ. Це коли запропонували його стрільцям відправитися рятувати Львів в війні з Польщею. Він, очевидно, це було одним з його таких базових кредо. І, очевидно, він і далі був в полоні оцієї ідеї необхідності розгорнути підпілля оунівське на території Великої України. І ця ідея його вбила. Тому що він не уявляв, наскільки цей тоталітарний режим уже під контролем має суспільство, наскільки це тотальний контроль суспільства. Він не міг це ні з чим порівняти, бо нічого такого подібного не було. Це не було навіть те, що було, скажімо, в часи, коли совєтська влада в дев'ятнадцятому році в Україну входила, ще в двадцятому, тоді ще не було такого рівня контролю. Тоді могли існувати там отамани, цілі райони не контролювалися владою. Але вже в другій половині тридцятих років це вже було абсолютно неможливо. Та контроль був особливо після Голодомору, після винищення інтелігенції, <laughs> після того, що е, всіх, хто там, не знаю, за якийсь дурний анекдот людей відправляли на десять років в табори, то е, цілком очевидно, що м, зробити якесь системне підпілля шляхом там керування дистанційно, відправки якихось своїх там емісарів поодиноких, це було та, це був абсолютно нереалістичний шлях. Але, мабуть, що Коновалець дивився через Львів на Київ. Та? Тобто, окей, те, що відбувається тут під польській Україні, добре. Але не тут, не звідси постане незалежна Україна, вона має постати над Дніпром. Тоді це буде незалежна Україна. Я думаю, що він так мислив, і тому він всі свою енергію спрямовував туди. І тому він так властиво попався на оці от операцію з Полуветьком і з Судоплатовим, коли він, попри те, що його попереджали, що не можна довіряти і так далі, він сам себе, очевидно, переконав в тому, що щось можна зробити і треба схопитися за шанс, навіть маленький шанс.